Просто, щоб ми формат перевели все ж таки в більш позитивне русло, тому що ми зараз перейшли на суперечки. Е, Я просто підтримую в одному пункті, сто відсотків підтримую.
Ну,
У нас також є в програмі такий пункт, який називається а, вла- ну, м, убрати або навіть а, знищити, да, а, угрупування. Давайте на русский перейду, я уже устал. <laughs> Извините. А, есть сегодня несколько.
так ви так само російськомовний український націоналіст.
Да-да-да. Не, я сейчас, я сейчас просто. Так, так, саме так. <laughs> Е, Є е, различні гру- е, злочинні групування в Україні. І одним з таких злочинних угрупувань є е, саме грабіжники ресурсів, те, що ви сказали.
Да.
І на сьогоднішній день, в чому я підтримую сто відсотків, нам потрібно те, що стосується е, недр, е, копалин там і всього, всього цього. Їх це потрібно інвентаризувати, тоді люди зрозуміють, скільки цього є, і що зробити так, щоб люди, кожна людина могла отримувати якийсь відсоточок грошей для того, щоб на це можна було проголосувати.
Пане Сергію, оце давайте на наступну програму, в якій ви будете брати участь, так, про це якраз теж поговоримо, якщо не заперечуєте.
Добре. Я просто хочу, щоб ми не лише казали про щось погане.
Так, пане Володимире, якщо ви не заперечуєте,
Так.